Сьогодні аграрна галузь є локомотивом нашої економіки. Сьогодні, коли на Сході є ситуація з військовими діями, проросійськими терористами, сьогодні, коли є окупований Крим та є військові дії в Луганську, Донецьку, у нас є свій аграрний АТО. Розуміючи проблеми, які і виклики зараз ми маємо, це підвищення дуже суттєве по всім компонентах, це ЗЗР, насіння, добрива, це питання, пов'язане з фінансуванням. Ми всі разом з вами, з нашими аграріями фокусуємося на те, щоб Україна була з хлібом. Україна буде мати адекватну продовольчу безпеку. В ці непрості часи Україна тримає лідерські позиції світу. Ми залишаємося годувальницею всього світу. 63,8 мільйона врожаю. Це рекордний врожай, який нам зібрали нас минулого року. І при тому всьому, що ми втратили майже 1,5 мільйона в окупованих територіях із військовими діями, ми підтверджуємо наш статус лідера по багатьом лініям продукції, що ми є лідером в світі. Ми дуже плотно зараз фокусуємося по роботі з нашими європейськими партнерами. Ми дякуємо нашим донорам. Ми створили 8 робочих груп і 24 підгрупи по питанню всього спектру реформ, починаючи від харчової безпеки, малого середнього бізнесу, розвитку сільських територій, екологічні питання, це такі як ліса, риба, це питання сталого розвитку країни. І в цих нелегких задачах ми йдемо до відкриття нових ринків. Ми зараз адаптуємо 24 акти ЄС, Європейського Союзу, розробляємо 8 законів по регулюванню саме харчової безпеки, щоб в цьому році відкрити наші ринки для молочної продукції, для м'яса яловичини. Ви знаєте, що в минулому році нам вдалося успішно відкрити для курятини. І ми також підняли питання по квотам, створена спільна група з Міністерством економіки, яка зараз ми дивимося, щоб піднімати в тому числі питання по збільшенню нашої роботи з Європейським Союзом. Але ми не тільки фокусуємося на країнах Європейського Союзу, враховуючи втрати, що мали зараз на російських ринках по експорту продукції АПК, ми почали плотну роботу з Китайською Народною Республікою. Ми зараз працюємо над угодами про вільну торговлю з Канадою, Туреччиною, Сербією, В'єтнамом, Ізраїлем. Ми дуже вдячні за підтримку, яку ми зараз маємо від наших партнерів з Канади та Ізраїлю. Ми отримали 400 мільйонів гривень прямої допомоги і прямої роботи по малому середньому бізнесу. Це реальна пряма підтримка, яку отримують 7 тисяч наших фермерів на півдні України для покращення їхньої роботи. Ми дуже плідно зараз фокусуємося, в тому числі на дерегуляції. Як вже казала Міністерство економіки, це ключова зараз роль, і Міністерство АПК також займає ключову роль в цьому процесі. По оцінкам Європейського банку реконструкції та розвитку, майже 3 мільярди доларів інвестицій внутрішніх та зовнішніх чекають на аграрну сферу і готові заходити в рамках нашої роботи по дерегуляції. Нам вдалося скасувати 14 дозвільних документів, 6 ліцензій, внесли більше 50 змін з загальним ефектом майже 5 мільярдів гривень для загальної нашої економічної системи. Це є дуже важливе завдання, щоб бізнесу було легко працювати.
Окремий напрям роботи – це робота з державними підприємствами. Нам було створено окремі групи серйозні, які фокусуються на економічну, фінансову прозорість даних компаній. Я дуже вдячний компаніям міжнародної великої четвірки, які зараз безкоштовно роблять аудит по 30 ключовим підприємствам, роблять консультації, допомагають нам з'ясувати і показати, що саме які компанії мають бути реорганізовані, ліквідовані, а які, скажімо, далі очікують приватизацію, яку ми будемо виносити в цьому році. Нас чекає велика приватизація, яку ми спільно з урядом будемо пропонувати Верховній Раді, для того, щоб це переходило в приватні руки і щоб дійсно корупції там не було. Тому що, знаєте, казав Адам Сміт, що найкращий регулятор ринку – це вільна рука конкуренції, от, яка має бути ринковою, яка має бути в тому числі і приватною. Тому з точки зору боротьби з корупцією нам було подано, ми знайшли майже 9 мільярдів гривень зловживань і майже 100 звернень до правоохоронних органів діяльності. Ці зловживання мають конкретні прізвища, керівники були, які завдали жаль збитки, були звільнені. І зараз ми очікуємо разом від органів правоохоронної діяльності, від КПУ та інших, також відповідної реакції. Спільно з ними працюємо, щоб гроші були повернені державі. Ми започаткували відкриті конкурсні набори. Зараз відкриті конкурси оголошені в 106 державних підприємствах. Разом створено номінаційну комісію комітет з Міністерством економіки. Вперше в історії країни прозорий підхід до набору до державних підприємств без олігархічних квот. Саме люди, які є професіоналами, мають бути піти по цим галузям. Окремо великий блок також вдячний співпраці нашої команди, це з Мін'юстом, це робота, пов'язана з дерегуляцією по земельним питанням. Зараз буде головний фокус, щоб людям було легко реєструвати, перереєстровувати орендні договори. Це зараз є велика проблема, ми на це фокусуємо, сподіваємося, що вже найближчим часом покажемо перші результати, що дійсно є великі зміни і нема бюрократичних перепон. Я хочу подякувати всім членам уряду. Я пишаюсь тим, що я член команди. Це дійсно історична команда. В такі непрості часи, коли ми не бачимо наших сімей, наших друзів, це дійсно такий дуже важливий вибір для всіх для нас. І я впевнений, що Україна є і буде годувальницею всього світу. Ми маємо найкращу землю, ми маємо найкращих людей, ми маємо найкращий клімат і майбутнє в аграрному секторі за нами, з Україною. Дякую.